Привіт! Сьогодні ми розберемо маркетинговий план компанії M W R Life. Як можна заробляти, розвиваючи цей проект, і які фінансові перспективи він відкриває. Нумо починати! На момент запису цього відео в компанії передбачено понад дев'ять видів винагород. Серед них бонус «Швидкий старт» за особисті запрошення, за зростання команди, бонус прискорення, автобонус, перший вид пасивного доходу, другий вид пасивного доходу, президентський бонус, одноразові бонуси. Давайте детально розберемо кожен із них. Бонус за особисте запрошення. За кожну людину, яка за вашим посиланням оформить підписку на пакет Elite Turbo, ви заробляєте вісімдесят доларів. Наприклад, ви підключили трьох людей. Бонус за швидкий старт. Якщо протягом перших семи днів ви підключите двох людей на пакет Elite Turbo, то за кожного з них ви отримаєте по вісімдесят доларів особистого бонусу. Додатково компанія нарахує вам сто п'ятдесят доларів за швидкий старт. Далі більше. Якщо на другому тижні ви повторите цей результат і підключите ще двох людей, за третю людину ви отримаєте вісімдесят доларів, а за четверту вже сто доларів. Чому? Поясню трохи згодом. Компанія знову додасть вам сто п'ятдесят доларів за другу пару. На третьому тижні, якщо ви підключите ще двох нових людей, за кожного з них ви отримаєте вже по сто доларів, і знову компанія нарахує вам сто п'ятдесят доларів за третю пару. Підсумок. За підключення шести людей ви заробите дев'ятсот дев'яносто доларів. Звучить круто, чи не так? Ви можете підключити всіх шістьох хоч у перший день і одразу заробити ці гроші. Зростання команди за особисто запрошених учасників у компанії M W R Life існує дев'ятнадцять рівнів. При досягненні кожного з них ви отримуватимете додаткову винагороду за підключення нової людини. Як тільки ви досягаєте рівня Silver, у вашій команді є три клієнти або партнери. Ваш додатковий бонус становитиме двадцять доларів. Чим вищий ваш рівень, тим вищий цей бонус. На фінальному рівні Black Royal у вашій команді вже сто сімнадцять тисяч людей, і ваша надбавка становитиме двісті п'ятдесят доларів за кожного нового особисто запрошеного. Як це працює на практиці? Припустимо, ви підключили нового учасника на пакет Elite Turbo Tour. За базовим бонусом ви отримуєте вісімдесят доларів. Якщо ви маєте статус Silver, компанія додасть ще двадцять доларів. Якщо ви досягли статусу Титан, то надбавка становитиме вже вісімдесят доларів і так далі. Чому це вигідно? Чим більше ви заробляєте та подорожуєте, тим більше людей самі захочуть приєднатися до вашої команди. А це означає, що з кожним новим рівнем ваш дохід тільки зростає. Це не тільки можливість заробляти, а й шанс надихати інших, подорожувати та будувати успішну команду.
Тепер давайте розглянемо наступний бонус, який ви отримуєте за кожного новачка, підключеного членами вашої команди. Припустимо, ви перебуваєте на статусі платина, а ваш партнер на статусі Silver. Коли він підключає новачка, він отримує свій бонус, а ви, у свою чергу, отримуєте різницю між вашим рівнем та рівнем вашого партнера. У цьому випадку це становитиме сорок доларів. Таким чином, легко підрахувати, які доходи ви отримуєте завдяки зростанню вашої команди. Рухаємося далі. Бонус прискорення стає доступним для учасників зі статусами Gold і Платина. Припустимо, ви досягли статусу Gold. Якщо протягом наступних семи днів ви та ваша команда підключите шістьох нових учасників, компанія виплатить вам додатковий бонус у розмірі шістсот доларів. Якщо наступного тижня ви знову підключите шістьох нових учасників разом із командою, компанія знову нарахує вам шістсот доларів. Цей бонус надає чудову можливість швидко досягти статусу платина. Коли ви досягаєте рівня платина, активується наступний бонус. Якщо ви разом з командою протягом семи днів підключите дванадцять нових учасників, компанія виплатить вам особисто тисячу двісті доларів. Якщо ви повторите цей результат з командою в наступні сім днів, ви знову отримаєте тисячу двісті доларів. Цей процес може тривати й далі з урахуванням різниці між вашим рівнем та рівнями ваших партнерів. Пасивний дохід від команди. На кожному рівні ви отримуєте стабільний пасивний дохід, який формується завдяки щомісячній оплаті підписок учасниками вашої команди. Вже на першому рівні ваша підписка починає окупатися коштом ваших запрошених. А тепер детальніше про пасивний дохід на різних рівнях. Silver. Ви заробляєте чотири долари на день, що становить сто двадцять доларів на місяць. Gold – десять доларів на день, триста доларів на місяць. І що вищий ваш рівень, то більший пасивний дохід ви отримуєте. На останньому рівні Black Royal – це п'ятнадцять тисяч доларів на день, майже півмільйона доларів на місяць. І це лише один із дев'яти видів винагороди. Почніть будувати свою команду вже сьогодні та насолоджуйтесь стабільним пасивним доходом. Пасивний дохід від особисто запрошених. Щойно ви запросите десять людей, ви почнете додатково отримувати десять відсотків від їхніх абонентських плат. Це становитиме сто двадцять доларів. Коли кількість ваших особисто запрошених досягне двадцять шість людей, ваш дохід збільшиться до п'ятнадцяти відсотків, що становитиме майже п'ятсот доларів. При досягненні п'ятдесяти особисто запрошеного ви почнете отримувати двадцять відсотків від їхніх абонентських плат, це вже понад тисячу двісті доларів. Якщо кількість ваших особисто запрошених перевищить сто одну людину, ваш дохід становитиме двадцять п'ять відсотків від їхніх абонентських плат, це понад три тисячі доларів на місяць.
Ідемо далі. Президентський бонус. Щойно ви досягаєте рівня Jade, ви починаєте отримувати додатковий дохід за бінарною системою. Цей бонус становить двадцять відсотків від обсягу меншої структури. Рухаємося вперед. Автобонус. Щойно у вашій команді три окремі структури підключать по шістнадцять людей кожна протягом одного місяця, компанія надає вам можливість отримувати п'ятсот доларів щомісяця за розміщення логотипу компанії на вашому автомобілі. Якщо ви не захочете розміщувати наклейку, компанія виплачуватиме вам двісті п'ятдесят доларів на місяць. Щедра винагорода за досягнення. Компанія з радістю нагороджує вас за підкорення нових вершин. За досягнення різних рівнів на вас чекають неймовірні подарунки – від ваучерів на подорожі до розкішних суперкарів, значних грошових премій та елітної нерухомості. Кожен новий рівень – це не просто досягнення, а крок назустріч вашій мрії. Хочу ще раз підкреслити, що всі види винагород надаються залежно від вашої активності. Якщо поглянути на це об'єктивно, стає очевидно, наскільки вигідним і продуманим є грошовий маркетинговий план за якісно виконану роботу. Тому, якщо ви перебуваєте на етапі прийняття рішення і вже подивилися це відео, обов'язково зв'яжіться з вашим запрошувачем або напишіть мені для отримання детальнішої інформації. Бажаю вам вражаючих доходів і до швидкої зустрічі на найкращих курортах світу.